Вітаємо вас, друзі! Це 12-й тур чемпіонату України. Матч «Динамо» ЛНЗ. Матч команд, які знаходяться зараз на горі турнірної таблиці. І для вас цю гру прокоментують Олександр Золотогорський і Денис Бойко. Мабуть, зараз головний експерт українського футболу.
Вітаю, друзі, вітаю, вітаю. Всім гарної гри.
Динамо ЛНЗ – центральний матч 12-го туру чемпіонату України. Чи змогла команда Олександра Шовковського після поразки Шахтарю у минулому турі обіграти одне з головних відкриттів цього чемпіонату – черкаський ЛНЗ? Дивіться усі найкращі моменти цього матчу у нашому огляді.
Поки що Динамо контролює м'яч.
Ну, дійсно, до речі, ми перед цим матчем говорили, що можуть бути тактичні нюанси по ситуації. Ось ця схема два центральні захисники може трансформуватися у три центральні, хоча Михавко зараз вже пішов по флангу. Забирає м'яч ЛНЗ, хороший прорив у штрафний майданчик, небезпечно біля воріт Нещерета, але чудовий підкат. Чудовий підкат. Показує Михайленко, що не торкався суперника. Давайте подивимося цей епізод на повторі. Проспер Оба. І Михайленко за ним встигає, насправді, грає в м'яч.
Не грає він в м'яч, як ми бачимо на повторі.
Не грає. На повторі видно, що епізод насправді неоднозначний. Неоднозначний. М'яч полетів у бік, але, можливо, Михайленко торкнувся суперника. І отут цікаво, що перевірятиме суддя. У нас дуже багато моментів було суперечливих останнім часом. І в матчі «Динамо-Шахтар», і в матчі, до речі, ЛНЗ Карпати, де не призначалося пенальті. Пенальті не призначається і зараз. Кутовий лише для ЛНЗ, подача на ближню стійку. Дуже легко вибиває Караваєв.
І
Буяльський зараз іде в швидку атаку одразу на центрального нападника намагається віддати. На цій позиції зараз по ситуації Назар Волошин. Назар Волошин, його простріл, удар і рикошет від гравця ЛНЗ. Перший кутовий для киян.
хороша контратака від Динамо, атака у відповідь. Майже перехопили м'яч гравці ЛНЗ, але дуже швидко його втратили. І вже Назар Волошин зробив дуже такий хороший простріл. Гра на випередження, і захисники дограли до кінця.
Кузик. Буяльський відходить. Піхальонок, скоріше за все, зараз буде навішувати у штрафний майданчик. Подача Піхальонка і на дальній стійці Тарас Михавко трохи не встигає замкнути.
Дуже небезпечно. Дуже небезпечно було в цьому моменті.
Бачите, скидка від Караваєва. Те, що він любить робити при кутових, зміщуватися на ближню стійку і продовжувати. І сьогодні Огундана вже на лавці запасних. Ну, це,
Тим не менше, Олександр Шовковський прокоментував, що Шола не війшов в гру, і його вирішили замінити на Волошина.
ну, активність не завжди ефективність, можливо, це мав на увазі Олександр Шовковський. Зараз може бути непогана атака для «Динамо». Волошин. Волошин, його простріл. Буяльський, скидка на Кабаєва. Удар! Удар в площину. Забирає м'яч Паламарчук.
Здорово розіграли насправді, але удар не вийшов у Кабаєва.
Удар по центру воріт і став легкою здобиччю для голкіпера ЛНЗ. Якщо б трошки в кут направив м'яч, кабаєв було більш гострий був епізод.
Зараз момент для ЛНЗ. Удари, Нещерет рятує свою команду, але все ж таки був офсайд.
Тут офсайд, офсайд. Так, був офсайд. Арбітри дали дограти епізод до кінця, але молодець Руслан Нещерет, який до кінця стояв, працював по цьому епізоду і врятував свою команду.
Однозначно офсайд бачимо зараз у цьому епізоді. Ассінор, ну, десь на два корпуси був попереду Аліу Тіаре. А це момент Динамо. І оце також награна комбінація. Ми багато таких моментів у виконанні Динамо останнім часом бачимо. Взаємодія Буяльського, Волошина, Буяльського і Кабаєва. Це дуже неприємний епізод. Залитковий м'яч тримається. Так, заміна готується Едуардо Гереро. Мабуть, Андрія Ярмоленка зараз замінить. І проти нього два гравці ЛНЗ грали.
На жаль, не може Андрій Ярмоленко продовжити матч. Замість нього виходить Едуардо Гереро.
Його передача піхальонок на Буяльського. Буяльський далі на Гереро. Муравський тепер м'яч забирає. І знову ЛНЗ вийти з оборони в атаку не може. Одразу кияни забирають м'яч собі. Одразу проводять другу наступну атаку. Удар Гереро. Повз ворот.
Але треба відмітити, що «Динамо» не поступається, тому що знаходиться постійно з м'ячем.
Удар Гереро тягне Паламарчук зараз.
Який сейв від Паламарчука.
Класна скидка була на Гереро. Одразу удар від панамця. Намагається щось організувати на правому фланзі. Кузик, його фірмова діагональ проходить. Проходить на підключення Пасіча. Небезпечно! Небезпечно біля воріт Нещерета, але дуже впевнено діє динамівський воротар. Кутовий для ЛНЗ. Подача у центр штрафного майданчика. Удар Ассінора забирає Нещерет. Прочитав зараз ситуацію динамівський воротар.
Правильна позиція від Руслана Нещерета і доволі спокійно забирає м'яч.
Караваєв. Його передача на Кабаєва. І знову забирають м'яч футболісти ЛНЗ. Намагаються свою атаку організувати. Вперед на Кузика. Вихід Проспера. Проспер! Проспер! Його момент! Нещерет рятує ситуацію.
Рятує Руслан Нещерет і добиванням забиває.
Добивання і м'яч у воротах. Забиває ЛНЗ. Забиває на 46-й хвилині зустрічі вже в доданий час.
На останній хвилині першого тайму забиває ЛНЗ ворота київського «Динамо». Вихід 1 на 1. Все можливе від себе зробив Руслан Нещерет, врятував свою команду, але на добиванні вже не впорались. На підстраховці і на добиванні не впорались гравці київського «Динамо».
Знову спрацьовує цей різкий перехід з оборони в атаку для ЛНЗ. Пастух зараз зіграв на добиванні. Дуже швидка атака від ЛНЗ. От подивіться, з чого вона почалася. Забирає м'яч Драмбаєв, прорвався у центр, віддав на Яшарі. Яшарі одразу в один дотик на Проспера. Проспер набирає швидкість. І ось тут на підхопленні, на добиванні діє Пастух. Удар за меж штрафного майданчика. Караваєв на правому фланзі проривається флангом. Кабаєв намагається комбінувати зараз динамівці. Подача Піхальонка. Не доходить м'яч до Герера. Удар Буяльського повз ворота. Удар Буяльського. До нього. Ну, я не знаю, чи випадково до нього м'яч долетів.
Ні, ціленаправлена була передача.
Так, скидка від Кабаєва. Спочатку здалося, що така швидкий темп. Швидкий темп зараз у грі. Зовсім не те, що ми бачили у першому таймі. Гереро на Буяльського. Буяльський на Кабаєва. Кабаєв у штрафному. Прибирає суперника. Удар в ближній кут не точно.
Був невеличкий рикошет, який майже не змінив напрямок польоту м'яча, але все одно це кутовий.
Кутовий удар для «Динамо». Подача Буяльського. Виходить зараз Паламарчук, але далеко не вибиває. Гереро. Гереро скидає на Дубінчака. Дубінчак зараз на підхопленні. Дубінчак на Буяльського. Буяльський не навішує. Коротку передачу на Караваєва віддає на дальню стійку. Подача. Не вдається удар Михавку і свисток від арбітра.
Пенальті? Пенальті.
Пенальті показує арбітр Микола Балакін. Попов здобуває цей пенальті. Попов його заробляє.
Дивимося, Караваєв. Ось його подача, і бачите, там падає Попов у боротьбі з Муравським.
Треба ближче дивитися. Обопільна боротьба, обидва тримали один одного.
От ця пара.
Обопільна боротьба, і зараз буде приймати рішення головний арбітр цього матчу.
Ні, скасовує. І жовту картку також має скасувати Балакін. Показує, що поки що Муравський наступну гру не пропускає. Жовтої картки у нього нема.
Абсолютно правильне зараз прийняте рішення від Миколи Балакіна.
Михавко. Шапаренко. Попов. Попов, його удар! Паламарчук відбиває.
Хороша робота від голкіпера ЛНЗ. Правильно дуже не фіксував м'яч, відбив в сторону, не перед собою. Максимально хороші правильні дії від Олексія Паламарчука в цьому епізоді.
5 хвилин. 5 хвилин додає арбітр. Нещерет вибудовує стінку. Удар від Нонікашвілі. Повз ворота Нещерет все контролював. Дубінчак. Дубінчак на Гереро. Гереро у штрафному. Гереро не дають бити. І все. ЛНЗ виграє у гостьовому матчі в «Динамо». Ще одна сенсація від черкаської команди. Вони обіграли «Шахтар», вони обіграли і «Динамо».
Дійсно,
ЛНЗ виходить на друге місце, набирає 23 очки. У «Динамо» залишається 20.
можна сказати, в стиковому матчі за друге місце перемагає команда ЛНЗ. І дійсно слідом за перемогою в матчі з донецьким «Шахтарем» перемагає київське «Динамо», футбольний клуб ЛНЗ.
Неймовірні емоції цього поєдинку. Я сподіваюся, що ви відчули. Для вас сьогодні працювали Олександр Золотогорський та Денис Бойко. Ще одна сенсація в українській прем'єр-лізі. Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.